Сьогодні чергова апаратурка відправляється до нашого замовника. Skoda Octavia А сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. На моторі один і чотири T S I, механічна коробка передач. Жодна деталь не фарбувалась. Стан автомобіля майже ідеальний. По пробігу всього-навсього вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль на гарній комплектації. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Косметичний стан близький до ідеалу.